Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні трек від Сергія Лазановського та Олександра Роменського, який називається «Чорна хмара». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас передивитись, прочитати текст, який ви бачите зараз на екрані, поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та переглянути відео, яке буде в лінку внизу. Отже, що хочу сказати, що мій канал виконує ще й таку соціальну місію. Я не можу мовчати про те, що зараз відбувається в нашій державі, а це, ви знаєте, що війна. І хочу розповідати і дякувати, я не втомлююсь дякувати тим героям, які здобувають нашу перемогу. І Олександр один з них, який отримав контузії не одну, і зараз проходить лікування. І в цьому тексті не написано про те, ну а це саме головне, про те, що всі гроші з монетизації цього треку підуть на допомогу і на лікування Олександру. Тому я вас і прошу переглянути цей трек, щоб якась монетка хоч трошки упала на допомогу Олександру. А взагалі-то і пісня дуже класна, тому чому б і ні, чому б не зробити на неї огляд, отже, давайте слухати.
Знову насувається чорна хмара, щоб накрити мороком весь світ. Нумо всі до бою, браття, станем, повернемо України цвіт.
До речі, хочу відзначити про те, як грає зараз ударник. Він так ну, дуже влучно використовує ці тарілки, які звучать то тут, то там, і це дуже таки прикольно.
Є за що нам, браття, воювати, з нами правда, з нами Бог святий. За країну рідну усі повстанем, тож сміливо йдемо у бій.
За сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми до нестями, за сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми до нестями.
Дома нас чекають Дружина й діти, вдома нас чекають матері.
До речі, що я хочу ще сказати. Так, пісня зроблена, ну як це сказати, щоб їй легко гралося. Тобто тут прості акорди, але ж вона, видно, що вона зроблена з душою. Тобто це не халтура, яка б могла б там бути. Дійсно, всі музиканти, видно, що викладаються. І електрогітарка, яка зараз так вона підіграє потрошку, але це от додає такого смаку і вишуканості цьому треку. І барабанщик, який грав в началі, ну, тобто це все складає таку дуже приємну картину, як на мене.
Комусь нас судилось постаріти, хтось навіки залишився на війні.
Тих, хто не вернувся, будем пам'ятати, тих, хто повернувся, будем берегти. Бо героєм так нелегко стати, довелось їм пекло перейти. За сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми донестями, за сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми донестями. О-о-о. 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 За сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми донестями, за сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми донестями.
Я думаю, що кожен з нас ще раз поринув у якісь спогади, як починалася війна, подумав ще раз про наших героїв, які захищають нас зараз на фронті. Я думаю, що кожен з нас, кожен з вас донатить на Збройні Сили України, але я хочу, щоб ви згадували і не тільки про тих людей, які нас захищають, про тих людей, які в строю, а й про тих людей, які, ну, так вийшло, що вже поранені і вже не можуть нас захистити, але я думаю, що їм теж, ну, дуже буде приємно, коли вони будуть відчувати цю підтримку і зараз. І тому я вас прошу всіх допомогти Олександру, допомогти фінансово, тому що, ну, це людина-герой. І ми повинні забувати своїх героїв. Дякую за те, що дивились. Донатьте Збройним силам України, підтримуйте тих людей, які вже не в строю. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!